Доброго дня. Ну, основними завданнями управління інспекційної діяльності у Полтавській області міжрегіонального управління є реалізація державної політики у сферах промислової безпеки, охорони праці, гігієни праці, а також питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, зайнятість населення, загальнообов'язкове соціальне державне соціальне страхування в частині погашення, в частині призначення, нарахування та виплати допомоги, компенсацій, надання соціальних послуг та інших видів матеріального забезпечення з метою дотримання прав і гарантій застрахованих осіб на міжрегіональному рівні. Робота управління базується на виконанні доручень Державної служби з питань праці, зокрема доручення щодо забезпечення реалізації положень національного плану, спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки на 2023 рік. Основними цілями національного плану є зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, зниження рівня виробничого травматизму та професійних захворювань. До початку військової агресії з боку Російської Федерації дані задачі вирішувалися здебільш шляхом проведення заходів державного нагляду, контролю, а саме проведенням перевірок. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13.03.2022 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду, контролю. На час дії військового стану основна робота фахівців управління була спрямована на виконання саме превентивних заходів, а саме інформаційно-роз'яснювальної роботи з метою попередження виробничого травматизму, недопустимість неоформлення трудових відносин із найманими працівниками, протидії торгівлі людьми, дотримання прав працівників з інвалідністю, запобігання дискримінації та мобінгу, психологічної підтримки на робочому місці, суспільно корисних роботах, рівних прав і можливостей жінок і чоловіків у трудових відносинах. На сьогоднішній день наказом Мінекономіки від 16.06.2023 року номер 5782 дозволено Державній службі України з питань праці протягом періоду воєнного стану проведення позапланових заходів державного нагляду, контролю у сфері охорони праці, гігієни праці, а також з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю з питань, визначених абзацом 5, це звернення фізичної особи, фізичної осіб про порушення, що спричинили шкоду її правам, законним інтересам, життю та здоров'ю, навколишньому та природньому середовищу чи безпеці держави, з отриманням документів чи інших копій, з додаванням документів чи інших копій, що підтверджують такі порушення за наявності. Пунктом 8 доручення Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері у зв'язку з виявленими систематичними порушеннями або настання аварії, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси чи життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави.
Та дев'ятим пунктом настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єктів господарювання. Та частиною першої статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Також мається доручення прем'єр-міністра Дениса Шмигаля від 12.05.23 року номер 10013/5/1-23 щодо забезпечення здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю з питань додержання законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати на підприємствах, в установах організацій та фізичних осіб підприємців, щодо яких наявна інформація про порушення строків виплати заробітної плати більше як один місяць. Так, станом на сьогоднішній день заплановано вже проведення 20 перевірок у 21 суб'єкта господарювання. Але зразу можу зазначити, що з надходженням відповідних звернень та відповідних зміну інших обставин ця кількість буде збільшуватися. Декілька слів хочу зазначити, що наша робота буде продовжуватись стосовно превентивних заходів. Що з собою включають саме превентивні заходи? З метою запровадження ефективних механізмів попередження виробничого травматизму та використання незадекларованої праці, це через соціальний діалог та налагодження співпраці з дотичними в відповідних сферах заінтересованими органами, міжрегіональним управлінням укладено відповідні меморандуми з соціальними партнерами, такими як Головне управління Пенсійного фонду, Головне управління ДПС у Полтавській області, Державна міграційна служба, ну, тощо. На виконання національного плану при міжрегіональному управлінні створено міжвідомчі регіональні групи та підгрупи по Полтавській області в її складі з питань забезпечення реалізації положень національного плану, вище зазначено, та комітет з розгляду скарг та звернень працівників стосовно порушень законодавства з охорони праці. Посадовими особам безпосередньо за погодженням з роботодавцями проводиться відвідування суб'єктів господарювання. Визначення суб'єктів господарювання, де необхідно провести саме такі відвідування, проводиться за певними критеріями, а саме наявність виробничого травматизму, звернення громадян, звернення інших організацій щодо порушень законодавства з питань праці та охорони праці, ну, це такі органи ДПС, Національної поліції тощо. Визначено найбільш ризикові галузі для проведення інформаційних кампаній під час проведення весняно-польових робіт в галузі будівництва, в суб'єкті господарювання водопровідно-каналізаційного господарства. Під час відвідувань проводяться технічні консультації, семінари, наради, круглі столи тощо. Запроваджено проведення моделювання подій на робочих місцях, де були допущені нещасні випадки, тематичні тренінги з імітацією реальних дій на робочих місцях щодо виконання робіт підвищеної небезпеки. Інформація стосовно проведених превентивних заходів систематично висвітлюється на офіційних інтернет-ресурсах міжрегіонального управління та на телерадіокомпаніях. Дієвим заходом залишається розгляд звернень громадян щодо порушень законодавства з питань праці та охорони праці. Слід зазначити, що За результатами проведеної інформаційно-роз'яснювальної роботи з метою розгляду звернень громадян щодо заборгованості виплати заробітної плати 157 працівникам вже виплачено заробітну плату в повному обсязі. Посадові особи управління постійно приймають участь у засіданнях обласних тимчасових комісіях з питань погашення заборгованості з заробітної плати, грошового забезпечення, в комісіях органів місцевого самоврядування по легалізації заробітної плати незадекларованої праці, в радах БЖД. Крім цього, з метою оперативного надання консультацій в міжрегіональному управлінні створено сервіс «Інтерактивний інспектор», який включає увесь спектр інструментів, які дають можливість отримати відповіді у найзручніший та найшвидший спосіб, зокрема шляхом надання консультацій по телефону, номер якого розміщений на нашому сайті, через соціальні мережі та Google форму міжрегіонального управління. Забезпечено функціонування ресурсу запитання-відповідь. Задля того, аби довести до простими словами, започатковано спецпроєкт щотижневий підкаст «Праця плюс». Щоп'ятниці на YouTube-каналі Північно-Східного регіонального управління можна буде почути відповіді на актуальні питання. Декілька слів все-таки про досягнуті результати нашої роботи. Щодо виробничого травматизму. За 6 місяців поточного року в Полтавській області сталося 59 нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом. За минулий період минулого року, 2022 року, було 107 нещасних випадків. В тому числі на сьогоднішній день маємо 5 смертельних нещасних випадків, у 2022 році було їх 19. Ну, не можна сказати, що це зовсім наша заслуга. Ми всі розуміємо про те, що стан виробництва і об'єм виробництва, воно все під час воєнного стану скоротилося, тому саме маємо і зменшення виробничого травматизму. За результатами проведених превентивних заходів щодо працевлаштування незадекларованих працівників, завдяки співпраці Головним управлінням Державної податкової служби, Полтавським обласним центром зайнятості, Головним управлінням Пенсійного фонду в Полтавській області працевлаштовано на сьогоднішній день близько 5 тисяч осіб в різних сферах господарювання. Даний результат є лише початком реалізації механізму взаємодії в рамках укладених меморандумів. Окремо хочу зазначити, що за результатами накладених міжрегіональним управлінням на суб'єкти господарювання штрафів за порушення законодавства про працю згідно абзацу 2 частини 2 статті 265 КЗПП України на підставі актів фактичних перевірок Головного управління Державної податкової служби в Полтавській області до державного бюджету України підприємствами-порушниками сплачено кошти на суму 172 тисячі гривень. Виконання поставлених цілей і завдань щодо забезпечення реалізації положень національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки на 2023 рік є все-таки одним із пріоритетних напрямків роботи Північно-Східного міжрегіонального управління у 2023 році. Дякую.
Онлайн, будь ласка, в кого є питання, представляйтеся і, будь ласка. Так.
Полтавський вісник, Катерина Головко. Скажіть, будь ласка, інтерактивний інспектор, можна трохи детальніше про цей проект?
Так, визначено, давайте я за Полтавщину розкажу, а в принципі цей сервіс працює на всі три області. В міжрегіональному управлінні визначено номер телефону, який розміщено на офіційному сайті нашого управління.
А я цей номер можете зараз показати? Зараз не згадати.
Ми вам надамо, ну, трошки, да, зараз зайдемо на сайт, Софія, і надасть цей номер. Тобто можна звернутися по цьому номеру телефона. Відповідь, згідно наших внутрішніх розпорядчих документів, відповідь ми намагаємося надавати протягом 24 годин. Відповідь може бути надана усно, можливо, якщо це в якомусь інтернет-ресурсі, там, завдяки там, Viber або ще чомусь, можна на електронку надати відповідь. Є Google форма на офіційному сайті на нашому, тобто письмова відповідь також може бути надана заявнику на ту адресу, яку він зазначить у зверненні.
З будь-якого питання.
Ну, з питання, яке належить до компетенції управління і міжрегіонального управління, Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби.
А як давно працює цей сервіс і скільки вже звернень було на нього?
Ну, звернень є цифри, ну?
Ні, у нас, на жаль, цифр немає, але нам
По праці. Близько 200 звернень по питаннях безпеки праці, а по праці ще більше звернень.
І ще більше.
Працює Північне міжрегіональне управління створено 5.12.22 року і, в принципі, з самого початку функціонування Північно-Східного міжрегіонального управління, десь на початку року вже цей сервіс почав працювати і дійсно кожного дня по дві-три, ну, по-різному приходять запитання, і ми працюємо над цим.
Ну, на сьогоднішній день, згідно даних статистики, це то, що у нас рахується по Полтавській області, це 21 суб'єкт господарювання, які мають загальну суму заборгованості 66 мільйонів. Це загальна сума заборгованості по 21 суб'єкту господарювання.
Колеги, ще питання будуть? Які документи треба приносити людям, які хочуть звернутися до вас з якимись проблемами, щоб підтвердити порушення законодавства про працю?
Ну, взагалі це достатньо самого звернення від працівника, тільки безпосередньо звернення від працівника, стосовно якого саме порушено законодавство. Якщо ж звертається за нього інша особа, вона повинна мати документи, підтверджуючи, що вона дійсно уповноважена представляти інтереси цього працівника, бо це вимагає закон України про звернення громадян. Ну, тобто достатньо працівнику написати до нас звернення, в якому зазначити коло питання, які стосовно нього порушено. Ну, я хочу наголосити, що на сьогоднішній день Віталій Анатолійович тільки що озвучив, на жаль, ми не за всіх питань і не за всіх підстав можемо проводити заходи державного контролю. Тобто це повинно бути певне коло питань і певне коло підстав. Це підстави, як Віталій Анатолійович називав, це абзац 5 частини 1 статті 6 закону 877, це звернення фізичної особи. Абзац 8, це доручення прем'єр-міністра, воно на сьогоднішній день є. І дорученням передбачено, що ми повинні проводити заходи державного контролю у тих суб'єктів господарювання, в яких наявна заборгованість більше, ніж понад місяць. І абзац 9 – це настання аварії або смерті працівника у зв'язку з нещасним випадком. Тільки з цих підстав ми можемо проводити на сьогоднішній день заходи державного контролю. Питання, які ми можемо досліджувати, визначені статтею 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Це дотримання самого закону безпосередньо, він складається з 16 статей, також виявлення неоформлених працівників і припинення законності припинення трудових договорів. Це тільки обмежено, тобто на сьогоднішній день, взагалі, як ми раніше проводили заходи державного контролю, дотримання повністю Кодексу законів про працю, законодавство про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, на сьогоднішній день коло питань обмежене. Тобто, наприклад, якщо до нас працівник звернеться з заявою про невиплату йому допомоги в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, на жаль, ми захід державного контролю не можемо пройти, тому що це питання не підпадає під статтю 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.
А якщо не оформлюють офіційно, то можна проводити.
Якщо працівник працює неофіційно і він до нас звертається, це є підставою для здійснення заходу державного контролю. Тільки ми це звернення посилаємо на погодження вищестоящу нашу установу і у разі отримання погодження проводимо захід державного контролю.
За цей час робітника можуть просто звільнити, сказати, що ти вже не працюєш.
А він і так не оформлений працює.
Ні, ну просто сказати все, ти більше не приходиш на роботу, і ми тобі нічого не будемо.
Ні, ну чому? Цей термін не затяжний. Я думаю, що не вспіють його звільнити.
Колеги.
Ну, навіть якщо звільнять, в нього все одно залишається право звернутися, і за той період, коли він працював, він залишає за собою право звернутися до нас, буде проведений захід державного нагляду контролю з вирішення цих питань.
Ну так, да, тільки в цьому випадку тяжко буде доказати, що він дійсно працював, якусь функцію виконував, тому що нам для того, щоб довести, що він дійсно неофіційно оформлений, треба застати його за фактом виконання робіт. А в іншому випадку він може тільки це оскаржувати до суду, і на підставі рішення суду ж тоді залучаються ще свідки, і все, і тоді доказується цей факт.